Так, друзі, хто вже бачив у нас на сайті куртки з мембрани, помітили, що в нас є їх два вида. Перша — це просто Climashield з мембрани, а друга — це hard мембрана. Чим вони відрізняються? По самому крою вони повністю однакові. І по функціоналу теж. Тобто в нас тут вентиляція в кишенях, вентиляція під рукавом. В нас вся конструкція така сама, також є посилення з кордури, але саме трохи інші матеріали. По-перше, в нас колір самої мембрани повністю набагато краще збігається з кольором кордури, що було не так в більш легкій куртці. І також сама жорсткість матеріалу в нас, вона якби майже однакова. Якщо тут у нас, там у нас використована була більш жорстка кордура, то тут підібрана жорсткість кордури саме така, яка співпадає з жорсткістю мембрани.